Добрий день, друзі. От рішили ми продати. Є у нас така новина, продає ся Ріка, де стань коло білої, би не пасла. Коло білогривої, десь пішов, Мітю. Продає ся Ріка. На продажі продажня стала Ріка. Продає ся така маленька кобилка. Ціну дораз озвучу, як всі дві попробую. Ріка їде з любого боку, з правого, з лівого. Як треба. Вже мож, тепер лиш буде ю 26 квітня 2 роки. І та маленька кобилка ся продає. Ріка, ціна дораз озвучу. Якщо хочуть, я її хочу покривати, але якщо хочуть покрити, буде ціна друга. Якщо без покривання, теж ціна друга. І тут продається мала Бела. От тут її мама є, і продається мала Бела. О, Багіра го. Ну, за Багіру говорили, що не цікавить, не цікавить. Ну, якщо не цікавить, то мене зацікавить. Я собі Джамалу лишу, з нею мені доста. Навірно, ся почала палити Ріка, навірно. Бо дав Бог, би ся палила, та було б супер. Буде ся палити. Так, продажні дві лошиці. Одні 2 роки, одні 4 місяці, але вона тепер 25-го може бути продажна. О, Багірка, о, сюди. Подивіться, яка лошичка ся продає, там перед. О, прив'язана. Коло мами вже прив'язана, стоїть у стайні. О, о. Ось Багіру не запрягав, бо то Багірка. О. Багіра жеребна по бельгійцеві, та рішив її не продавати, а продаву дві лошиці. Лошичка по сеньорові, Ріка, лошиця бомбезна. Там, як хочете, заміряв рост. Ну, велика дуже. Нога файна доста. І груба. І та кобилка ся мала продає. Та Олександрівка, що була прошлий раз, продалася, кобилка дуже добра. Кобилка, ну, що таку має, ну, робоча кобилка. Там і ціна така смішна. І ціна буде така смішна. Це Ріка, порівняйте Ріку і порівняйте ту кобилку. О, я Ріку запрягаю вже. Ну, зараз все включено. В основному продаються дві лошиці і ця кобилка. Ця кобила, Ріка і лошичка. Лошичка по самураю. То по сеньорові, а це по самураю. Помісні обі кобили, лошиці помісні. Багіру раз лишимо. Зараз Мітю, ну, підете, якщо познимає, получиться, познимати получиться. Бо думаю, що получиться. Ціну вам озвучу, як їх запробую добре. І дораз вам попробую їх, будете бачити, що 2 роки лошиця має робити. 2 роки, що робить лошиця.
О, Рікочко. О, о, цурик назад, Ріка. Вже повільна робота, там з любої сторони можна запрягати. Справа, зліва їде, де скажете. Саму поодинокінці не запрягав, почмуром волочив, отут город волочив, люцерну із Ріков саму, сама Ріка. Раз поводив її, потім за віжки, за ліци, як кажуть, і вперед. І вперед, і пішла, як старий кінь. Ну, Ріков я ся занимав з маленької, 3 неділі було їй, коли я її купив. Ну, пой, Белочка, пой. Ну, пой, тут є Бела. О. Нема кому знімати, та пррр, Белка, о. Там перед, перед явно. Хто вже бачив, хто вже заходив на канал, та знає. 4 місяці тепер мала. О, о, Бела. Так що такі то діла. Зараз се включу. Продажні ці три і лошичка. Маму такої. Маму рішили собі лишити. Рішили собі лишити, розумна. Не молода вже кобила, 8 років, та лишимо собі. О, Ріка. Дуже красиво йдуть, дуже красиво. Повільно. Є, є. Ріка, не. Є. Ну, а то дуже і дуже красиво йдуть. Дуже. Ну, Ріка йде, їде у мене вже з правої сторони, з лівої. Як хочете. Зараз подивитися пробу. Дуже і дуже. І маленька така, не є жива, ну, така. Я Ріку собі ладив до Джамали. Ну, що казати, я її ладив до Джамали, так се стало. Треба продавати. Ця кобилка продажня і Ріка продажня. Ну і там маленька продажня. О, груба буде велика. Груба кобила, нога. Бррр, о. Немає з ким знімати, але я попробую. Го. Бррр, го, го. Оп, о, бррр, о, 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 бррр, о. Де Мітько? Де? Де долів з воза? Де долів із воза, там стань дальше. О, ніякому знімати. О, пррр, о, о. Зараз подивитися пробу. На, одну руку візьми, одну руку, ліву, ліву руку. Так, все, так, десь туди став. І вперед, вперед, і вперед, там став. Дальше, дальше. О, маленький. Маленький.
Стань там, стань, де йдеш? Стій, стій.
Щоб видів.
О,
Бо так стоїть.
Сюди, дай сюди.
Я землю, а тепер рушиш.
Дай сюди.
Так би ліпше було. Бо ще не махала.
Все, йди. Добре, друзі. Да. Ніякому знімати, так що йди сідай, Мітю, на віз, будеш на возі мало знімати. Сідай на віз. Сідай і держи. Го, пр. Ну, мала така, не є велика кобилка, але я вам не можу передати. Мала просто бомба, на, держи діплове. Го, не йде, не йде. Гоп, го, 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 Ріка, го. Бачите, який. Держи діплово, го, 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 го. Го, най познімав їх так, го. Ну, Ріка, що там говорити? Бомба лошиця. Що бомбезна, то бомбезна. Ну, маленька кобилка, ну на хаму така просто сміх. Ріка, що Ріка, нога. Го, копит такий. Го, Ріка, го. Дивіться, який там копит. Наперед. Го, Ріка, го. Який там копит. Вже наперед покована, назад ще ні. Го. Го, го, Річка, го. Го. Я її дуже собі ладив. Ну, що так се стає та на продаж. Го. Вже їх мало понервозив, чуть-чуть їх подюгав, та вже ставуть такі. Ну, Ріка особливо стає така. Ну, а спокійно, 2 минути забуде. Ну, ця маленька, не є груба кобилка. Ну, я вам просто передати не можу. Там катастрофічна проба. На, Мітьку, держи, а так візьми телефон і все. Так у ліву руку, я візьму діпло вже, в ліву бери, в ліву.
Ліву, ліву.
Да, отак, пальцями не застеляй. Го, го, го. Я пущу тормоза, то не будуть помалу. Го. Все. Вгорі стань, стань вгорі і мися мені за плече. Так і. О.
О. Друзі, 2 секунди попробував, мало м їх подюгав, но. Мало м їх подюгав, бо все одно вони то спокійні. Спокійні, йдуть тропом, треба тропом, та йдуть тропом так, що. О, ну, Ріка великий ход має. Що тут не так? О. Я вже запряг. Рішили сьогодні рано із жінкою, рішили продавати Ріку. Вже мала не продає ся, бо то жінка кобыла. Можете дзвонити, я вам дам номер, та дзвоніть жоні. Галя вам продасть. А то, та вам продасть. Можете. А ці чотири кобылы мої, так що я собі стару бабулю лишив. Багіру, го, годь та, годь та, Ріка, Ріка, што ся втріщить? Што ты не была нигде на тому? Ріка. О. Так що можете дзвонити. Розумні, розумні, кобылка та білогрива розумна катастрофа яка. Была з правої сторони, я її запрягав, тепер і зліва. А Ріка теж, я вчусь маленько. Зліва, справа, все. Куди треба, повертати, куди можете, хто хоче, може з ним робити, як хоче. Ціна Ріки нараз озвучую. Ціна Ріки, якщо так, як тепер є, як так, як тепер є, 3000, фу, о, прр, не покрита, 2800, прр, о, прр, Ріка, о, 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 прр, о, о. 2800 не покрита, а якщо покриву, значить буде 3000. Знаєте, буде покривана махітом, покривана буде махітом, плани такі, прр, о, плани такі, що махітом покриті, а то, прр, о, прр, плани такі, що махітом покриті. О, о, Ріка, о. Так що такі діла. Дзвоніть. Малої кобылкы, малої вже беру я в руки. Малої кобылкы 35 тисяч ціна, Ріки 2800, маленької 1700. Так що ціни знаєте, я озвучив ціни. Якщо покриву Ріку, буде 3000. О, о, все, до побачення, друзі, поїдемо додому. Загнали Василь, я мушу загнати Василь. О, Ріка, о. Розогрівається і клас. То я сам держу, сам.